Дійсно, з командою "Розумної політики" підтримуємо боротьбу з корупцією, яка сьогодні конче потрібна державі. Щоб в нас не крали на дронах, щоб в нас не крали на яйцях, щоб в нас не крали на картоплі, на снарядах, мінах. Все це пов'язано з Міністерством оборони або з дотичними до влади міністерствами. І дійсно це сьогодні та проблема, яка турбує військових навіть більше, ніж війна. Всі, хто їздять на фронт, я впевнений, що тут багато колег в залі, які спілкуються з військовими, їздять, допомагають, вони чують про це. По-перше, коли ми пропонували виділяти гроші не на БЕБ, який знищує український бізнес, ні на Кабінет Міністрів по двісті чотирнадцять мільйонів гривень, ні на вулики мінних полів, а на антикорупційні органи, чомусь ви за це не готові були голосувати. Ви повертаєтесь до питань боротьби з корупцією виключно тоді, коли виникає вимога наших міжнародних партнерів. Але паралельно з цим ніхто не дивиться, за що голосує. Ми фактично даємо надповноваження для Національного агентства з запобігання корупції. Я впевнений, що там багато фахових людей. Я вдячний цій інституції за те, що вони сьогодні проводять ту реформу, і голові агентства за те, що вони проводять ту реформу, яка дозволяє покращити роботу цієї агенції. Але, на жаль, агенція – це не люди, а все ж таки це інституція. Ми маємо закладати ті умови, щоб вона працювала і сьогодні, і завтра, і після того, як повноваження і цього голови, і цієї Верховної Ради завершаться. Тому дуже хотілося б, щоб ми підходили виважено. І якщо ми пропонуємо поставити запобіжники, абсолютно адекватні запобіжники, а комітет це не підтримує, тому що він взагалі нічого не підтримує, окрім того, що отримує в якості команд з окремо взятих кабінетів, то ну, давайте тоді правду казати. Ви не підтримуєте жодної правки, тому що на це немає волі наших міжнародних партнерів. Тоді про це просто скажіть. Це теж, це теж має право на існування, але хоча б ви будете тоді чесними з своїми колегами по парламенту. І багато інших речей, які відбуваються сьогодні в залі виключно завдяки вимогам. Так само, як ви знищуєте український бізнес. десять нуль шістнадцять д, вісімдесят чотири нуль один, які повністю нівелюють всі пільги для українського бізнесу, які дають абсолютно шалений вплив різних органів на кшталт податкової, БЕБ на український бізнес. Ви повернули повністю перевірки. Ви не думаєте про те, що завтра не буде того бізнесу, який наповнює український бюджет податками і який допомагає, на відміну від деяких політиків, українській армії. Він точно не заробляє на снарядах. Він точно не заробляє на закупівлі зимових курток, нібито зимових курток, які потім, як з'ясовується, є літніми. Багато інших речей. До речі, хотілося, щоб ви всім питанням дали оцінку, я думаю, що це було б коректно, які відбуваються сьогодні по вертикалі влади, не вибірково підходили до цих процесів. Я дуже сподіваюся, що все ж таки в цьому залі буде панувати здоровий глузд, розум, державницькі підходи, а не лише голосування за все те, що сказали зробити згори. Дякую.